Запивається такий сніданок кавою. Ось, бачите, йде пара ще з мого сніданку. Кава, до неї додають соєве молоко, як варіант. І от перед вами смачний напій. Кавовий напій. Смакує дуже добре. Соєве молоко. Інколи проценти вказують не від усього, що у цьому двохлітровому пакеті, а від загальної кількості калорій, які ви повинні вжити на протязі дня. Отакий смачний сніданок. Ну що ж, смачного всім! До побачення! Зустрінемось дуже ж скоро. Хай вам щастить!